Ваше пробудження кундаліні не має нічого спільного з гарними кольоровими вогнями, що піднімаються до вашого хребта, чакри та енергія, що тече через вашу мікрокосмічну орбіту, можуть представляти вогні, і я не буду принижувати чийсь досвід, але більша частина туги та бажання бачити кольори тримає вас духовно заспокійливим, тоді як справжня сила спить у вашій основі. Кундаліні уособлює сиру, неприборкану свідомість, первісний вогонь, який створює та руйнує всесвіти, згорнуті біля основи вашого хребта. Не метафорично, буквально дрімає у вашій нервовій системі. Зараз на це вказує кожна автентична духовна традиція. Чи в даосизмі, друге в комедійних таємничих школах, прана в йозі, різні слова для тієї самої біологічної та духовної реальності. Більшість сучасних шукачів ніколи не переживають, тому що вони женуться за відчуттями замість пробудження. Подивіться, у вашому хребті міститься біологічна реальність, яку наука ігнорує та яку народна духовність неправильно передає. Відчуття, яке стародавні описували як змію, точно відповідає послідовній активації нервових сплетень уздовж хребта. При стимуляції в правильній послідовності ці нервові центри запускають каскадні нейрохімічні реакції, що кардинально змінюють свідомість. Ці стародавні знання з'являються в різних культурах, тому що всі вони визнають ту саму біологічну архітектуру. Китайські традиції називали цю енергію ке, кеміти називали її секхем, а йоги називали її праною. Різні слова вказували на ту саму фундаментальну силу, яка виходить за межі фізичного існування, виражаючи себе через неї. Але тут я оскаржу своє власне твердження. Зведення кундаліні до простої біології втрачає половину правди. Біологічна складова служить транспортним засобом, а не сутністю. Те, що протікає через ці нервові шляхи, представляє свідомість, яка впізнає себе у все більш тонких вимірах. Справжньою перешкодою для активації є ваші психологічні блоки, які ви будували з дитинства. Ваш розум будує продумані захисні механізми, які не тільки формують вашу особистість, але й фізично змінюють функціонування вашої нервової системи. Ці психологічні моделі створюють блоки, які заважають кундаліні текти природним шляхом. Хочете доказів? Зверніть увагу, як емоційна травма проявляється у вигляді фізичної напруги в певних частинах тіла. Ця напруга не є випадковою, вони слідують точним шляхом, описаним у стародавніх текстах кундаліні. Ваша психологія стає біологією, і обидва впливають на свідомість. Тепер, заради гумору в усьому цьому, ми, люди, витрачаємо десятиліття на будівництво складних психологічних стін, а потім платимо тисячі вчителям, стверджуючи, що вони допоможуть нам їх пробити.
Поки в нас горить вогонь, який чекає, поки ми припинимо пригнічувати те, що приходить від природи, космічний жарт залишається, що те, чого ми шукаємо через нескінченні духовні практики, вже існує як наша фундаментальна природа. Дослідження ЕЕГ на досвідчених медитаторах показують відмінні мозкові патерни під час активації кундаліні, підвищену когерентність гамма-хвиль у ділянках мозку, які зазвичай не синхронізуються. При належній активації нервова система переходить у рідкісний збалансований стан між симпатичною та парасимпатичною гілками, створюючи те, що нейробіологи зараз називають незвичайним станом свідомості. Отже, як насправді активувати цю сплячу силу? Я дам вам триетапний процес, який гармонізує всі виміри вашого єства. Крок перший – неврологічна підготовка. Ваша нервова система потребує підготовки, перш ніж кундаліні зможе безпечно течі. Почніть з повільних усвідомлених рухів хребта, глибоко дихаючи. Почніть з крижів і рухайтеся вгору, сегмент за сегментом. Зосередьтеся на розслабленні кожного відділу хребця під час видиху. Поєднайте це з дзижчанням, яке створює вібрацію біля основи хребта, буквально посилаючи звукові хвилі через спинномозкову рідину. Тут має значення конкретна частота. Прагніть до глибокого тону, який резонує біля основи вашого хребта. Ця вібрація допомагає розчинити кальцієві відкладення та структури напруги, які блокують потік енергії для досягнення максимального ефекту. Виконуйте цю практику на світанку, коли ваша нервова система природним чином змінюється. Від парасимпатичного до симпатичного домінування практикуйте це щодня протягом принаймні одного тижня, перш ніж продовжувати. Більшість нещасних випадків кундаліні трапляється через те, що люди пропускають цю важливу фундаментальну роботу. Твоєму тілу потрібен час, щоб підготуватися до збільшення потоку енергії. Крок другий – психологічне звільнення. Коли ваша нервова система буде підготовлена, зверніться до психологічного матеріалу, який блокує потік енергії. Під час медитації скануйте своє тіло на предмет напруги або дискомфорту. Вони представляють собою емоційні блоки, що зберігаються у ваших тканинах. Коли ви знайдете один, дихайте прямо в цю область, подумки дозволяючи вивільнити все, що там зберігається. Використовуйте фразу «Я зараз відпускаю всі шаблони, які мені більше не служать», зберігаючи при цьому усвідомлення відчуття. Це систематичне очищення створює простір для підняття кундаліні. Звичайно, цей процес може викликати пригнічені емоції або спогади, що є нормальним і необхідним. Кожен психологічний блок відповідає певній локації на шляху кундаліні. Гнів часто оселяється в печінці та сонячному сплетінні. Страх зазвичай знаходиться в нирках і попереку.
Статева травма зазвичай вражає тазову область. Звертаючись безпосередньо до цих емоцій, ви розчищаєте шлях для потоку енергії. Якщо ви цінуєте ці ідеї про те, як кундаліні об'єднує біологію, психологію та свідомість. Крок третій – вирівнювання свідомості. Вирівнювання свідомості з фізичною підготовкою вашої системи та усуненням психологічних блоків. Останній крок включає узгодження з аспектом свідомості кундаліні. Ця протилогічна техніка використовує капітуляцію, а не силу під час медитації. Повністю відпустіть усі зусилля, щоб щось відбулося, замість того, щоб намагатися підняти енергію. Зосередьтеся на тому, щоб стати усвідомленням, яке спостерігає за всіма переживаннями, не ідентифікуючи себе з жодним із них. Запитайте себе, хто спостерігає ці відчуття та відпочиває в цій присутності спостереження. Парадоксально, але ця здача дозволяє кундаліні активуватися сильніше, ніж будь-яка сильна техніка. Цей крок перетворює пробудження кундаліні з особистого досягнення на визнання універсальної свідомості. Вираз через вашу форму. Стародавні тексти описують це як перетворення в порожнистий бамбук, через який безперешкодно тече божественне дихання. Багато духовних вчень наголошують на контролі та спрямуванні енергії, але найвище розуміння передбачає дозвіл, а не контроль. Вашій індивідуальній волі слід відступити, щоб універсальна воля проявила себе через вас. Це являє собою союз індивідуальної свідомості з космічною свідомістю, який кундаліні в кінцевому підсумку сприяє. Тепер я ставлю під сумнів свій власний підхід. Хтось може заперечити, що цей триетапний процес надто спрощує складний духовний феномен. На це потрібні роки, щоб освоїти дійсну і частково правдиву думку. Ці кроки починають процес, а не завершують його. Повна інтеграція справді може зайняти роки. Однак автентична активація може відбутися надзвичайно швидко, якщо ви усунете належні перешкоди. Частина, яка потребує багато часу, передбачає інтеграцію, а не ініціацію. Ще одна слушна критика. Цей підхід ігнорує традиційні практики, такі як певні мантри та мудри, на які я реагую. Ці методи чудово працюють як доповнення, але вони часто зазнають невдачі без основи, закладеної цими трьома кроками. Додайте традиційні практики після встановлення цієї основи, а не раніше. Третє заперечення може полягати в тому, що цей підхід виглядає занадто психологічним і недостатньо духовним. Однак цей поділ між психологічним і духовним є сучасним непорозумінням.
Стародавні традиції ніколи не розділяли ці виміри. Вони розуміли, що очищення розуму природно веде до духовного усвідомлення. Чи відчували ви коли-небудь спонтанні рухи тіла, що викликають поколювання в основі хребта або хвилі енергії під час медитації? Прокоментуйте свій досвід. Розуміння цих попередніх ознак допомагає точно відстежити процес пробудження. Попередження про енергетичні зсуви заслуговує на пояснення. Коли кундаліні активується, ви можете відчути перші фізичні симптоми: спонтанні рухи, коливання температури, відчуття поколювання та зміни у сні. Патерни сну відбуваються через фундаментальну перебудову нервової системи. Другий психологічний ефект – швидка емоційна обробка, поява пригнічених спогадів, тимчасової ідентичності, плутанини та незвичайної ясності розуму, що чергуються з розумовим туманом. Це відбувається, коли психологічний матеріал, що зберігається в системі вашого тіла і розуму, обробляється та звільняється. Третя свідомість змінюється, змінене сприйняття часу, спонтанні медитативні стани, розчинення кордонів між собою та оточенням та інтуїтивне знання, що виникає без логічного процесу. Вони представляють свідомість, визнаючи її природу поза індивідуальними обмеженнями. Жоден із цих ефектів не вказує на те, що щось не так. Вони означають успішну активацію. Однак без належної підготовки та контексту вони можуть стати переважними. Інтенсивність змінюється залежно від існуючих блокувань і опору. Деякі духовні шукачі шукають активацію кундаліні заради переживань, упускаючи всю суть. Переживання є побічними ефектами більш фундаментальних змін у свідомості. За іронією долі, гонитва за досвідом створює саму перешкоду, заважаючи справжньому пробудженню, прагненню его накопичувати духовні досягнення. Після ідеальної практики ваше пробудження кундаліні ніколи не приходить як майбутня подія. Потенціал існує зараз як ваша фундаментальна природа. Практики видаляють те, що блокує ваше розпізнавання того, що вже існує. Перестаньте шукати поза собою, що вже горить у найінтенсивнішому аспекті кундаліні, це те, що, незважаючи на те, що воно описується, як піднімається вгору по хребту, воно одночасно являє собою сходження вищої свідомості в повсякденне усвідомлення. Цей парадоксальний рух створює інтеграцію неба і землі, духу та матерії, свідомості та форми, що становить справжню духовну реалізацію. Розглянемо цей останній парадокс. Вогонь кундаліні перетворює все, але нічого принципово не змінюється. Ви залишаєтесь тим, ким ви завжди були під умовами. Тільки тепер ви впізнаєте це безпосередньо.
Пробудження руйнує ілюзії, не створюючи нічого нового. Істина виникає не через прийняття теорій про кундаліні, незалежно від того, наскільки витончено вони звучать. Істина приходить через безпосередній досвід вашої власної свідомості, коли вона розгортається від потенціалу до вираження. Вся сила, якої ви прагнете, вже існує всередині вас. Ви видалите те, що блокує його природне вираження. Ну, ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть 100. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.